Стосовно цієї вивіски, яку вчора знімали, R G B-шної, відповідно, зараз показую. Вмикаємо вивіску, вона працює, все нормально. Но суть яка? З тим лініями, от цими, хоч би хни, ну реально вони, ну, не гарячі. Ну, трогаєш, типа, ну все хорошо, ну, типа, ну, тепле знизу, там, само собою, але це R G B. І все, все good. А вот тут, вот тут, а ну, щас ще тут перевіримо. А вот тут, тут вообще срака твориться. Тобто там ми ба-, можемо побачити рівні довгі лінії, які не нагріваються сильно. Все окей, відповідно. Правда, тут, звісно, відкрито, може воно і вентилюється весь цей час, але в цілому проблем не було. А вот тут ми можемо побачити лінії. От літера чотири-п'ять сантиметрів, срака, там напихано тих діодів, нагнуто. Дуже складно то все було спаяти. Ну, клієнтка хотіла саме такі, блін. Ми і так їх єлі витягнули, типа, по просьбі, відповідно, нашій. І то було складно їм мовити. А тут подвійний контур. І воно таке гаряче, що це просто срака. Ну, ну кипяток. Ну, ми запаяли вже живлення, йде отут. Я вам поясню. От літера ділиться отак. Відповідно, тут до двох метрів. Кабель живлення заходить один тут, другий тут. От, і, умовно кажучи, от таким от чином тут ще закольцювати можна. Тут не закольцовували, ну, можемо попитатися, відповідно. Але суть така, що кольцуй, не кольцуй, все одно, блін, кабель один вот тут приходить, другий тут. На отаку от невеличку частину. Ну, гріється срака, капітально. Дуже багато згинів, діод на діод, відповідно. Подвійна лінія, тупо акрил перегрітий, відповідно. От кабелі живлення, самі порахуйте скільки. От таким дідовським методом вже зробили, боремося з цією вивіскою, і ніяк не виходить її побороти. Тупо гарячезна вивіска. Зараз я яскравість зменшив, включив на, відповідно, е, мерцання, для того, щоб, ну, в такому випадку ми зменшимо навантаження, вона не буде херачити на всі п'ятнадцять ват. Тести ми робили на білому, але я емітував те, що клієнтка отака візьме пульт і захоче. Так, білий колір, максимальна яркість. І, так би мовити, по херу, і, і, як то кажуть, на е, всю здраву логіку. Ну і все. Так що такі тести вона не пройшла. Зараз перепайку зробили, все одно гріється, зменшимо яскравість і будемо дивитися. Якщо так, то будемо домовлятися з клієнтом, пояснювати йому, що, ну, не використовуйте, відповідно, там на максимум. От режимчик собі задали. От дімер же ж от такий от у нас на сайті продається. Да? Тут він у ній ще з додатком, ось ви можете побачити. Додаточок от тут у нас, от бачите, от Q R є. Тобто ви зберегли режим, ну, тобто просто виставили режим, виключили вивіску, от я навожу, включаєте вивіску, і все. Він у вас так само працює. Тобто, якщо я яскравість зараз поставлю на максимум, ага, це, ну да, це яскравість, в принципі, але по факту і швидкість. Вот. Ух, оце капець. Так от, якщо я це поставив, я виключу.
Я включу, і воно так само буде блимати. Так що, типу, яскравість і режими будуть зберігатися. Зараз даємо їй трошки охолонути е, через двадцять хвилин, і потім тестуємо заново, наскільки воно швидко буде нагріватися, тому що це звіздець. Чесно, я такого не зустрічав. Ну, п'ятнадцять ват на метр, це зрозуміло. Але висновок такий: вчіться на наших помилках. Блін, не робіть такі вивіски з такими плотними лініями щільними, тому що тут якийсь такий нагрів-перегрів. Ну вже, блін, живлення подається на кожен метр. Ну куди вже, так би мовити, частіше, кожен метр живленням. Але це тільки тут. Тут таких проблем немає. Тут двохметрові відрізки, живлення по центру. От, відповідно, розпаєчка йде вліво-вправо, цільна стрічка. Тобто, умовно кажучи, паралель, теж метр вліво, метр вправо, і все адекватно. А тут повна срака.